Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати sarcochilus. Це мій вірус вже 5 років, мабуть. Обожнюю ці рослини і хочу показати, як зацвіли ті, що зацвіли мої австралійці, які приїхали того року. Я дуже-дуже хотіла чисто жовті, чисто червоні. І ось нарешті вони в мене є. Цей такий більш пастельно-жовтий, сонечка. Ну да, десь отакий колір і є. І поруч з ним іще один жовтенький. Ось, цей такий яскравий-яскравий. І в них квіточки відрізняються. У яскравого жовтого такі квіточки більше. Відрізняються пелюсточки, от як сказати. Оцей до помаранчевого кольору, він такий більш кругленький, а у цього ось такі іншої форми пелюсточки. Цей жовтий дав два квітконоси, вони такі длиннючі. От. Червоний я вже показувала, я від нього в захваті. Дуже красивий колір. Він більш темніший до такої, знаєте, такі стиглої-стиглої вишні. І ось іде ще один розцвів. Цей такий весь, як курочка ряба. Бачите, які там у них мордочки. Я пам'ятаю, колись ми були маленькі, то з олова, ні, чи свинця, виливали такі черепушечки в землі. Нагрівали, воно швидко плавилось. Це я так з хлопцями гралася, коли мала була. Три сарка з Австралії розцвіло. Значить, оцей... Ні, чотири. Я вже рахувати не вмію. Два жовтих і один більш такий до помаранчевого тону. Ой, форма квітів красиві. І червоний. І ще є в мене такі, що не зацвіли. І зацвів ось вперше я купувала вакарне. Думала, буде він у мене помаранчевий. Але він не помаранчевий, він такий з білим.
Ну і цей вже я показувала, він постійно у мене квітне, росте він у пробковому горщику, треба буде щось робити, якось його по-іншому вже влаштувати в якийсь горщик, бо йому того мало, і там він дуже швидко сохне. І зазвичай в нього було дуже багато квітконосів, а зараз тільки два, десь там іще один. <laughs> Заховався в листячках, то ще росте квітконос. І вони дуже схожі. Ці два, вони між собою дуже схожі. Якийсь із них буду продавати. От. А за оцей що хочу сказати. У мене щось такого кольору було. Не точно такий, але дуже-дуже схожий. Якщо подивитись мої відео, було у мене таке рябе. І я того року продавала, коли орхідеї, коли заносила, дивлюся, місця немає, немає. І думаю, у мене sarcochilus з'явилися такі кольори, які мають бути, як я хотіла. І я так їх декілька продала. І оце, як бачите, як відчувала, що цей сонце, воно іноді дуже заважає. І от такі я й продала. <laughs> Що він у мене знову з'явиться. Тоді зацвів ось оцей, що я купувала лакерне, як червоний, а він отакий. Оце дивіться, квіти, коли недостатньо води і висить на спекотному місці. Сохнуть страшне як. Оце вчора поливала, сьогодні вже сухі. І як вони повідцвітають, ті мої, що я до цього сажала в такі горщики, в керамічні, буду пересаджувати, мабуть, в пластик і міняти субстрат. Не міняти, ну да, міняти і якісь, я все над цим ще думаю, який субстрат їм зробити, щоб вони так швидко не пересихали, бо навіть коли температура на віранді взимку плюс 15, плюс 10, вони дуже-дуже швидко пересихають, ну миттєво. А в цей час вони якраз закладають і ростуть у них квітконоси, і вони дуже п'ють, і сухими їх тримати не треба. Якщо хочете побачити квіточки і такі рясні гарні квітконоси, то їх треба поливати і ще й трошки підживлювати. Який же мені залишити? Оцей чи оцей? Хто зна.
Я навіть і не знаю. Ну, вони майже однакові, тільки тон такий трішки різний. Подивлюся. Не зацвіла у мене ще цього року моя Хейді, та, що має білі квіти. Так, як тебе поставити, щоб можна було отак. Краще, краще видно тебе. Я так і не договорила, хочу їх попересаджувати у більш влагоємний субстрат. І я це все ще думаю, який, бо так треба, щоб він і влагоємний був, але і щоб не тримав дуже, ну, як болото, щоб не було. От, ну, поливати їх через день не дуже хочеться, коли всі орхідеї терплять, не постійно їх поливаєш. Оце гарненькі такі, ці жовті, це обожнюю жовті квіти. Там хтось у мене питав, який буде субстрат, не знаю, який буде, я ще думаю. До пересадок ще діло не дійшло. А то, що буду пересаджувати, це 100%. Ну, ось дивіться, оця малеча. Це вона вперше квітне. Я купувала його, він такий був сіянець. От вчора поливався, він вже сухий. Він вже сухий. Всі, хто в кераміки, вже сухі. Отак. Назви цих орхідей не буду я показувати, бо це гібриди всі між собою там якісь. Я в описі понаписую. Оце як вони стоять. Перший, другий, третій, це буде другий жовтий, четвертий і ось п'ятий, шостий. Я понаписую їх назви, якщо хтось буде купувати, шукати, щоб приблизно знати, як воно буде квіткувати. Цього року таких каскадів квітконосів немає, тому що ті каскадники, які вже були в мене, жили 3 роки чи більше, і гарно цвіли, я їх всі продала. Це, що в мене ж залишились, ті, що розростаються, і то треба пересадити, бо поливати я не люблю, особливо в зимовий період. Ой, я не можу на форму і колір цієї квітки натішитися. Цей теж дуже класний, цей такий яскравий, він перший відкрився. Думаю, о, нарешті чистий жовтий колір, як я і хотіла. І червоний шикарний.
Ну, а ця рябушка, да, <laughs> до мене повернулася, я продала свою, а тепер у мене австралійська, як відчувала. Поливати я не люблю, а поливати їх треба, їх сухими тримати не треба, якщо хочете квітконоси, багато квітконосів. От, ну, цими двома ще буду гадати, кого з них продати. Чи цей більш жовтий, чи цей він якийсь такий пастельно-помаранчевий, мабуть. Хто зна. Альонка, я безмежно вдячна тобі за цю радість, за здійснення мрій. Бо саме такі жовті і червоний я хотіла. Подивимось, які інші розквітнуть. Я думаю, що наступного року вони теж зацвітуть. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.